В Україні з'явився перший водій, який управляє автівкою, не маючи всіх чотирьох кінцівок. Це новояворівець, ветеран російсько-української війни Микола Шот. Як кермувати авто, втративши руки і ноги? Дивіться далі.
Львівським асфальтом упевнено рушає ніби звичайна автівка. Ніхто не здогадується, хто за її кермом.
Дверки відкриваю, закриваю дверки сам. Сам сідаю, без нікого, сам сідаю, їду, сам завожу, сам паркуюсь. Все сам. Я собі все як сенсором, там температуру, музика, температура, ну, цей кондиціонер, навігація в мене тут є. Ось поворотники, бачите, я собі чик. Все, бачу, все. Ну, коротше, все на кнопках.
Сорокарічний ветеран Микола Шот і протези одягає самотужки. Та бійцеві цього недостатньо. Він хотів саме водити, бо за кермом уже двадцять років. Хоча в лютому дві тисячі двадцять четвертого року втратив через мінометний обстріл і руки, і ноги.
Я не пам'ятаю, бо це зразу я втратив свідомість. Це вже я прокинувся в такому стані в Києві в госпіталі. Я був в комі десь місяць часу, психотерапевти, вони якось там спілкувалися зі мною. Там. Такі задавали запитання, а що би ти робив, якби тебе, якби ти втратив ногу, а що би ти робив, якби ти втратив руку. Е, в принципі, я, я догадувався, до чого вони, для, для чого вони такі питання ставлять.
На півроку раніше лікарі зуміли зберегти воїну кінцівки після поранення, і Микола повернувся на фронт. Та навіть цього разу, коли він уперше побачив себе в шпиталі після операцій, перше бажання виникло знайти протези. І це вдалося у Штатах. Це кадри з Новояворівська, батьківщини воїна. Микола вже активно займався бігом. Ця дистанція стала для нього особливою. Новояворівці запросили його на благодійний забіг і зібрали воїну чотириста п'ятдесят тисяч гривень. За них і придбали адаптовану автівку.
Казали, що ти ніколи в житті не сядеш за кермо. Ну, багато людей сумнівалось, як то так, ну, дві руки, дві ноги мінус, і ти ніколи не сядеш за кермо. Ні, я сказав, я сяду за кермо сто процентів. І всі в шоці, я їжджу як нормальна свідома людина, нормальна здорова людина, їжджу. Нормально їжджу, взагалі, без всяких ошибок, по правилам, все. Світлофори, пробки, все, їжджу.
Сама машина – унікальна розробка. Протезист Олесь Солодуха каже, це все експеримент, раніше ніхто цього не робив. І, схоже, Микола єдиний на всю країну такий водій. Куксоприймачі для керма виготовили за два дні. Утім, протезисти мають ще кілька ідей.
Для Миколи я ще планую якось зробити ньому, щоб він самостійно міг пасок безпеки е, пристібати і склопідйомники. Бо він відкрити може, а закрити сам не може.
У Миколи завжди сила силенна планів, і автівка лише сприятиме їхньому втіленню.
У мене є сертифікат на Буковель, на віддих. От я зараз в серпні планую поїхати на Буковель. Але їду завтра на концерт. Вже мені не треба їхати маршруткою чи там таксі заказувати. Я собі сів, поїхав сам, ні від кого не залежний. Беру з собою ще хлопців, ну, своїх побратимів, і ми їдемо на концерт.
Чоловіку вже запропонували таксувати, але він себе бачить в іншій сфері. Ветеран став ментором для побратимів у центрі «Незламні». Хоче бути корисним навіть після поранення. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.